Яке мене здивувало, від підписниці. А як підготуватися до вечірки? І я себе відчув справжнім жіночим блогером. Я себе відчув жінкою, в якої можна це запитати. Це питання, на яке в мене немає відповіді. Немає відповіді в тому сенсі, в якому звучить запитання. Але є відповідь в тому сенсі, <laughs> де я психолог. Підготуватися до вечірки потрібно всередині. Візьміть свій хороший настрій, своє почуття гумору і своє задоволення. Насолоджуйтеся на вечірці, неважливо при цьому, що на вас одягнено, які парфуми і яка помада. Я бажаю вам хорошої вечірки.